Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів "Смартфон – енциклопедія для незрячих". Сьогодні ігровий, але, на мій погляд, цікавий сюжет. Я назвав його "Битва штучних інтелектів". Я вже не раз показував вам, як додатки на смартфоні із застосуванням штучного інтелекту розпізнають тексти та різноманітні продукти. Сьогодні розглянемо, як різні додатки зі штучним інтелектом розпізнають фотографії. І так, я маю в месенджері WhatsApp фотографію, яку я хочу розпізнати, ну, щоб дізнатися, що на ній зображено. Розкажу вам по секрету, що на цій фотографії зображено жінку з дитиною, яка сидить за столом у якомусь кафе на березі озера. На столі стоять два стакани з якимись напоями і пляшечка олії, ну і ще щось. Зараз подивимося, як різні додатки опишуть нам цю фотографію.
Екран вимкнено.
Я відкрив фотографію і шукаю в WhatsApp команду, яка передасть цю фотографію на якийсь із додатків. Цю команду заховано за кнопкою "Більше".
Переслати.
Переслати нам не підходить, тому що це пересилання фотографії всередині WhatsApp, а нам треба переслати на інший додаток.
Більше кнопка.
Тому кнопка "Більше".
Спливаюче вікно. Усі медіа. Показати. Поділитися.
От, потрібна нам команда "Поділитися". Подвійний щиглик.
WhatsApp. Більше кнопка не в списку. Поділитися.
Внизу список додатків, на які можна переслати цю фотографію. Ну, для початку шукаємо Be My Eyes.
Описати через MyEyes. MyEyes.
Викликаємо Be My Eyes.
Триває, аналізуємо зображення. Будь ласка, зачекайте, панель перебігу не в списку. Будь ласка, зачекайте. MyAI пише повідомлення. В MyAI на фотографії зображена жінка з довгим каштановим волоссям і окулярами, яка сидить на відкритій терасі ресторану біля моря. Вона усміхається і тримає на руках маленьку дівчинку з кучерявим темним волоссям, яка обіймає її за шию. На столі перед ними стоять келихи з напоями, тарілки з їжею та пляшка з олією. На задньому плані видно ще одного чоловіка, який сидить за іншим столом. Тераса прикрашена рослинами, а вдалині видно море та небо. Запитати більше. Поділитися кнопка.
Ну, дуже непогано, можна задавати додаткові запитання.
Але ми хочемо порівняти розпізнавання з іншими додатками. Тому закриваємо Be My Eyes.
My AI на Ви справді хочете Так, кнопка.
І так, викликаємо інший додаток.
Спливаюче вікно. Редагувати у списку. Усім. Показати. Поділитися. Запитайте Envision 21 з 44.
Наступний додаток Envision. Викликаємо.
Обробка. Перейти вгору кнопка. Показано українська, Україна, українська. Переключитися на голосову розмову кнопка.
І так, Envision пропонує зробити додаткове запитання. Ну, давайте запитаємо.
На редагування вікно увімкнути голосовий ввід.
Що зображено на фотографії?
Надіслати кнопку.
І так, Envision видав нам відповідь.
Грати з початку сторінки.
Прочитаємо її.
Відтворити кнопка. Пауза. Опис. Заголовок. Схоже, зображення має жінку та молоду дівчину, сидячи разом у обідньому столі. Жінка тримає дівчину на руках, забезпечуючи почуття комфорту та безпеки. Вони оточені різними предметами, включаючи винне скло, вилку, нож і чашу. Таблиця встановлена білою скатертиною і навколо нього є крісла. У фоновому режимі видно інші люди, що свідчить про те, що ця сцена відбудеться у громадській їдальні. В куті кімнати можна побачити горщик, додавши дотик зеленню до простору.
Як бачите, розпізнавання відбулося трошки по-іншому.
Відтворити.
Ну і, звичайно, можна задавати додаткові допитання. Наступний додаток Look out.
WhatsApp. Сторінка. Переслати. Більше кнопка.
Кнопка більше, пункт, поділитися.
Спливаючи. Усім. Поділитися. WhatsApp.
І шукаємо Look out.
Більше кнопка не в списку. Lookout 35 з 44.
Викликаємо Look out.
Триває аналіз зображення не в списку. Відомості про нещодавній медіаоб'єкт. Відомості. Дерево, квітка, сонцезахисні окуляри.
Ну, таке своєрідне розпізнавання мені не дуже сподобалося. Наступний додаток Sullivan plus. Він останнім часом дуже змінився в гарному <laughs> напрямку.
Sullivan plus 43 з 44.
Sullivan plus викликаємо.
Sullivan plus. Перейти вгору, кнопка не в списку. Опис зображень. Жінка в окулярах і квітчастому одязі посміхається, тримаючи на руках дитину. Розпізнавання облич. 41 років жінка шукає щастя. 7 років жінка шукає щастя. 33 років чоловік виглядає здивовано.
Бачите, зовсім інший стиль розпізнавання, більш детально описується одяг і додаток намагається розпізнати, скільки років людям. Ну, до речі, помилка десь на 2 роки. Наступний. Є такий додаток Sullivan Finder. Його спрямовано на розпізнавання їжі, ресторанів. Подивимося, як він розпізнає цю картинку.
Sullivan Finder 43 з 44.
І так, Sullivan Finder.
Sullivan Finder is composing a message. Sullivan Finder. На зображенні видно стіл у закладі на відкритому повітрі, можливо, на терасі біля води в теплу пору року. На столі є напівпустий бокал із напоєм рожевого кольору, поряд із ним лежить ложка і знаходиться пляшка з темним напоєм, можливо, алкогольним. Також видно столові прибори та уривчасто частини їжі на тарілках. За столом є особа, яка обіймає дитину. Довкола чути шум природи або шелест води, а в загальній атмосфері відчувається спокій і розслаблення. Ви можете запитати про страви, які можна було б замовити в такому закладі, про особливості проведення часу на відкритому повітрі або як підготуватися до відпочинку на терасі біля води. Please enter the content. Sullivan Finder.
Бачите, зовсім інший стиль розпізнавання, направлений на відпочинок, їжу і атмосферу відпочинку. Наостанок спробуємо ще один додаток. Це американський додаток з англійською мовою інтерфейсу, зроблений для американців. Але, можливо, це буде самий потужний додаток. Зараз спробуємо. І так, американський додаток Seeing AI.
Seeing AI 41 з 44.
Пробуємо.
The image captures a dining scene at an outdoor setting near a body of water, likely a lake or river, during the day. In the foreground, there is a wooden table with various items on it, including two glasses, one of which contains a pink beverage and the other with ice cubes.
І так, інформація озвучується англійською мовою.
There is also a small bowl with
Скопіюємо її до буферу обміну
Скопіювати останню озвучену фразу.
і передамо цей текст на переклад.
Ask Seeing AI. Share, кнопка.
От, ще поділитися.
Share. Share text у списку. Share text. Додаток Seeing AI періодично перестає працювати. Скасувати кнопка. Звіт кнопка. Скасувати. WhatsApp. Більше кнопка.
І так, додаток у нас вилетів, але ми встигли скопіювати текст до буфера обміну. Зараз ми викличемо перекладач і з його допомогою зробимо переклад.
Системний робочий стіл. Месенджер.
І так я викликав додаток "Перекладач" і встановив переклад з англійської на українську.
Введіть текст. Вставити кнопка.
О, кнопка "Вставити".
Дані з буфера обміну вставлено в додатку The image chair dining scene at an outdoor setting ні. Озвучити текст оригіналу. Копіювати оригінал. Українська 3 з 6. На зображенні зображено сцену обіду на відкритому повітрі біля водойми, ймовірно, озера чи річки протягом дня. На передньому плані стоїть дерев'яний стіл з різними предметами, включно з двома склянками, одна з яких містить рожевий напій, а інша кубики льоду. Також є маленька миска з червонуватим соусом, чорна соломинка та пляшка з темною рідиною та носиком. За столом сидять дві особи. Людина ліворуч одягнена в квітчасту сукню з блакитною основою та квітковими візерунками та тримає дитину. Дитина одягнена в синє вбрання. Людина праворуч має кучеряве волосся та світлий верх. Обидві особи повернені один до одного, залучені у взаємодію. На задньому плані видно будівлю, яка виглядає як частина ресторану чи бару, у вікні якої відбиваються дерева та чисте небо. Ліворуч видно декоративний елемент, що нагадує вежу із золотим верхом, що додає сцені виразної архітектурної риси. Загальна обстановка передбачає невимушену товариську атмосферу в ресторані на березі озера.
Як бачите, найкраще розпізнавання, ретельно описано сцену, одяг людей, предмети на столі. Мені більше всього сподобався цей додаток, хоча працює він на моєму телефоні з проблемами. Ну от я показав вам 6 додатків. Як ви бачили, всі вони працюють по-різному, описують сцени по-різному. Тому треба пробувати різні додатки і, може, використовувати їх комплексно. Домашнє завдання. Навчіться використовувати різні додатки на Android або iPhone, які дозволяють вам розпізнавати фотографії. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.